Всім привіт! Це знову я. Сьогодні буде трошки такий коротенький випуск, тому що у цьому місті я сьогодні лише на один день, і місто це Мадрид. Взагалі зараз ми у подорожі по Валенсії, але я вирішила заїхати трошки на один день і в столицю, тому поїхали!
Так, я знаю. У розпал літа зимове відео якось не в тему. Але що поробиш, якщо відео планувала ще зимою, але взяла і забула. А тепер, коли я займаюся своїм переїздом, ми з вами повернемося до Іспанії. Під час своєї подорожі Валенсією я на день заїхала і в Мадрид. До речі, посилання на відео про Валенсію побачите десь зараз. З Валенсії до Мадриду я добиралася десь за 2 години поїздом. Коштуватиме такий квиток туди-назад приблизно 40 євро. Вокзал Мадрида дуже і дуже нагадує аеропорт. Із такою собі зоною, схожою на duty free, різними кафешками та зоною перевірки багажу. А триповерхове метро під ним дійсно робить його схожим на транспортний хаб майбутнього. Хоча Валенсія і Мадрид знаходяться в одній країні, вони разюче відрізняються. Як, приміром, наші Львів і Одеса. Якщо у Валенсії в грудні всі ходять в футболках і тусуються на пляжі, то у столиці помітно холодніше, і люди навіть носять куртки. І загалом, дух зимових свят тут відчувається трошки краще. Та й звичайні будинки тут уже більше нагадують не курорт, а якийсь район українського міста. Києва, наприклад. Першим ділом я навідалася на площу Плаца де Еспанія, де якраз відбувався різдвяний ярмарок. Додам у свою колекцію різдвяних ярмарків. Досить атмосферно, з ковзанкою і музичкою. Тільки трошки снігу не вистачає.
Не знаю, як я сюди потрапила, але це дуже схоже на старовинні сади великі, в яких гуляли ще аристократи кілька сотень років тому. А місцеві музиканти додають атмосфери.
А виявилося, що я ненароком дійшла до саду біля самого королівського палацу або палацу Реаль. Не дивно, що все тут виглядає дорого-багато. Сам палац ну дуже гарний.
Я простояла біля оцього входу кілька хвилин, перш ніж зрозуміла, що якщо його обійти, то відкриється іще гарніший вид. Це наче окреме місто, що живе іншим життям та у іншій епосі. Цей палац – офіційна резиденція іспанської королівської родини. Сьогодні палац використовується виключно для прийомів, церемоній та офіційних подій, оскільки королі Іспанії проживають у Паласіо де ла Зарзуела, що знаходиться далеко поза містом.
Виявляється, для того, щоб зайти в королівський палац або хоча б подивитися на нього, на його двір, потрібно купити квиток. Але я бідний турист, і я не хочу купляти квитка. І тому буду насолоджуватись цим неймовірним видом із-за ґрат.
Якраз напроти палацу знаходиться собор Альмудена, надіюсь, вимовляю правильно, а з іншого боку відкривається досить гарний вид на парк та місто. Наступною моєю зупинкою стала площа Мейор. Зазвичай вона виглядає ось так, але у переддень Різдва тут проводилося свято. Безліч крамничок із ялинковими прикрасами, сувенірами і ось такими манюніми штучками. В мініатюрі можна було знайти все – від чашечок і чайничків до домашніх тварин. Наскільки я зрозуміла, це іспанська традиція – складати мініатюрний будинок і класти туди усе, що бажаєш мати у новому році. Я вважаю, що традиція чудова. А ще, підозрюю, всі ці примилі штучки були зроблені вручну. Наостанок я вирішила щось з'їсти та зайшла на знаменитий ринок Mercado de San Miguel. Він знаходиться якраз на виході з площі. І я вам так скажу, не витрачайте час на пошуки їжі в Мадриді, біжіть прямо сюди. Тут ви знайдете величезний вибір тапасів, тобто закусок, на будь-який смак. Солодкі, солоні, з рибою, з м'ясом чи вегетаріанські. Одним словом, голодними ви звідси не вийдете, очі просто розбігаються. А коштує ця смакота 1-3 євро за порцію. Що ж, побажаю собі смачного! Настав час повертатися назад. Звісно, у Мадриді є ще багато чого подивитися. Тут є безліч палаців, музеїв та пам'яток історії. Проте головне, що Мадрид, як і будь-яке іспанське місто, у будь-яку пору року сповнене життям, неймовірною архітектурою, смачною їжею та запальною музикою. Тому, звісно, щоб подивитися його одного дня недостатньо.
Моя порада – плануйте свою подорож на декілька днів і запасіться терпінням, щоб розібратися з метро. Бо, чесне слово, я була у багатьох містах, але метро Мадрида чомусь стало для мене одним із найскладніших. А на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк і до зустрічі!